Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас на своєму каналі і сьогодні пропоную вам приготувати перець без стерилізації за чудовим рецептом.
Обжарюю перці, максимально зрізала плодоніжки біля кожної перчинки, трішечки олії і обжарюю перці. Паралельно стерилізую банки. Перці обжарюю з усіх сторін, щоб були підрум'янені. Обжарюю перці червоного і зеленого кольору. В банці це буде виглядати дуже гарно і не тільки смачно, а й дуже красиво. По черзі в банки укладаю зелені і червоні перчинки, трошечки ущільнюю їх. В середньому десь у мене поміститься шість-сім перчинок.
Викладаючи перець в банки, трішки проколюю кожну перчину виделкою, щоб вийшло повітря. Банки заповнені. Зверху насипаю одну столову ложку цукру, пів чайної ложки солі, через прес видавлюю один великий зубчик часнику і за бажанням на кінчику ножа чорний перець. Наливаю тридцять мілілітрів оцету. І заливаю доверху кожну банку крутим кип'ятком. Даю трішечки банки постояти, щоб кип'яток повністю заповнив усі пустоти між перцем. Рідини значно поменшає і знову доливаю кип'ятком. Закриваю металевими кришками і перевертаю. Рецепт залишу в описі під відео і першому закріпленому коментарі. Ще посилання на цікаві рецепти будуть з'являтися у верхній частині екрану в підказках.
У мене вийшло десять півлітрових банок перцю. Перцю у мене було мій домашній відро, велике десятилітрове відро. Оце з десятилітрового відра вийшло десять півлітрових банок перцю. Тепер я його укутую і до повного стигання банок залишаю, носю в підвал. Смакуємо потім цілу зиму. Кому сподобався мій рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. На цьому до побачення. Всім гарного дня, бережіть себе.